Усім привіт! Сьогодні 19 липня 2025 року, Вінниччина. У нас третю добу поспіль йдуть сильні дощі, навіть зливи. Тільки сьогодні ось під вечір трохи випогодилось. І я отримав змогу потрапити в сад. В саду болото, сильне перезволоження ґрунту, що не є добре. На деревах і так після важких весняних погодних умов, після зворотніх заморозків плодів на деревах залишилось зовсім небагато. На деяких буквально по одному-два плодики. І зараз є великий ризик їх втратити, не дочекавшись повного дозрівання. Не планував вже в цьому році нічим обробляти, але по деяких більш пізніх сортах прийдеться обробити ще раз свічем, щоб вберегти плоди від гниття. Що сьогодні помітив по сорту нектарину Super Queen, сильне розтріскування плодів. Не знаю, чи довисить він до дозрівання. Йому ще неділі дві, можливо і три. Все з запізненням в цьому році. Ось на огляді буде у нас сьогодні три сорти. Це Уфо-3, інжирний персик, нектарин Екстрім Б'юті Розміром він в цьому році не вдався. Добре, що хоч залишилось кілька плодиків огляд зняти. І персик Саджитарія, ранній персик. Він в мене з запізненням, так як і решта всього. Один плід був раніше, доспів тиждень тому, але був надгнив, то я його вирішив не знімати, а це ще був твердуватий. 3 дні дощі не давали зайти в сад, а от сьогодні він вже такий, можна сказати, переспівший, а може просто повністю спілий. І в кадрі ще є. Це останній плід сьогодні зняв сорт Уфо 2. Я його у відео хочу показати просто для порівняння різниці між сортом Уфо 2 та Уфо 3. Уфо 3 не має такого інтенсивного забарвлення, він більш світліший. Ну і смаки в них зовсім різні. Як я говорив в попередньому відео, Уфо 2 він з кислинкою, але кислинка приємна, дуже збалансований, приємний смак. Було на дереві десь 50 плодів. Сім'єю з'їли їх всі з задоволенням. Дітям дуже подобаються. І ось сьогодні знайшов кілька перших м'ягеньких плодиків на Уфо 3. Ось так, як задумано селекціонерами було. Вони йдуть по порядку: Уфо 2, Уфо 3, Уфо 4, Уфо 5 і так далі. Я десь чув, що їх аж до 15-го номера існує в природі, не знаю, наскільки це правда. У нас в Україні їх з 2 по 5 тільки відомо. Так, це Уфо 3. Це, повторюсь, Екстрім Б'юті нектарин і персик Саджитарія. Зважимо Саджитарію. 202 грами, дуже непогана вага. Ну, Екстрім Б'юті навіть 100 грамів немає. І Уфо 327 грам. 119. Ось ще один є. Мурахи наділи, він почав підгнивати. 106 грамів. Так, да, Уфо 3 вони йдуть крупніші за Уфо 2. Уфо 2 до 100 грамів. Так, зважили. А, ось ще персик. І він наступний на черзі по дозріванню. Це Герміона. Білом'ясий персик.
Це так на дереві знайшов м'ягенького, але він через те, що розтріскується кісточка, ну, всі знають, що є у ранніх сортах така проблема розтріскування кісточки, що прискорює дозрівання. От всіх, які розтріснуті з кісточкою, вони раніше дозрівають. Ну, його в цьому відео не будемо оглядати, про нього я зніму в наступних відео. Так, зважили, покажу, які вони всередині. Уфо-3 м'ягесенькі вже, як масло ріжеться. Ось така у нього м'якоть соковита. Кісточка напіввідділяється. Якщо в Уфо 2 взагалі не відділяється, то в Уфо 3 можна відділити. Так. Сік є. І спробую. Це вже друге в мене плодоношення. В минулому році перший раз куштував, дуже сподобався. Так, він солодкий, просто солодкі кислинки. Взагалі немає ніякого натяку на кислинку. Смак схожий на Сатурн, схожий на, можливо, Донат. Якщо брати не інжирні, а звичайні, це Манон, Фіделія має схожий смак, дуже смачний персик. Просто солодкий і все. Так, розріжемо нектарин Екстрім Б'юті. Зняв з дерева тільки один плодик, було всього 4. 3 залишивши, бо ще твердуваті. Не знаю, чому він мене так. Не можу я його розірвати, але сік тече річкою. О, у ньому мураха всередині, теж розтріснута кісточка. Він вже дуже соковитий. Ну і спробую. В тому році це був один з найкращих смаків сезону. Так, це просто медовий смак. Тут цукру аж зашкалює. Дуже смачний. Дуже смачний.
І розріжемо персик Саджитарія. Теж вже дозрівший. Я в цьому році не спішу знімати огляди. Не знімаю плоди в технічній зрілості. Жду повного дозрівання. О, що відбувається. Шкірка знялась, <laughs> м'якоть залишилась. Теж соку. Соку річка. Так, як це його спробувати? Ось кусочок м'якоті спробую без шкірки. Теж смакота. М'якоть на вигляд волокниста, але на смак, по відчуттям, не знаю, як це описати, дуже ніжна. Вона і не масляниста, і волокнистість не відчувається. Дуже приємний смак, дуже ніжний. Є кислинка, але кислинка, яка дуже гарно балансує з цукром. Смак дуже ніжний, дуже соковитий персик. Єдина, мабуть, проблема, що він малоурожайний. І тут навіть діло не в морозах. В нього було мало закладено квіткової бруньки. І це не я один вам скажу. Багато хто говорить за цей сорт, що він малоурожайний, але це в мене друге плодоношення. Почекаю ще рік, другий, можливо, будуть кращі результати по урожайності. Ну і нагадаю, у нас на огляді сьогодні були інжирний персик Уфо-3. Ось такий гарний білом'ясий персик Саджитарія. Такий соковитий, ніжний, приємний на смак. І нектарин Екстрім Б'юті. Один з найкращих смаків. Все, дякую за увагу.